Добрий ранок, радий всіх вас вітати знову на нашому каналі. Ми сьогодні проведемо черговий <clears throat> раз визначення тих гаманців, яким, яким ми подаруємо тисячу старслаксів у вигляді ваучерів. <clears throat> Тому дивіться відео, очікуйте на свій гаманець і, відповідно, забирайте призи. Що потрібно для того, щоб прийняти участь? Для цього потрібно бути зареєстрований в соціальній мережі Slate, підписаним на аккаунт SLATE GIVEAWAY, підписаним на Slate фан-базу в YouTube, на наш канал. Відповідно, заповнити форму під відео, під кожне відео з роздачею, <clears throat> в якій ви надасте свій гаманець, адресу свого гаманця, свій нікнейм або ж якесь кодове слово і, відповідно, сім символів останніх гаманця, для того, щоб можна було у вас теж е, використовувати ваш гаманець в е, розіграшах. Відповідно, кожен тиждень ми проводимо жеребкування, на якому визначаємо десять гаманців потенційних, які можуть отримати від нас подарунки. З цих десяти визначених, перших п'ять гаманців, які чиї гаманці, власники цих гаманців напишуть комент до цього відео, першим п'ятьом ми подаруємо ваучер на тисячу старслаксів. Відповідно, якщо ваш гаманець буде підтверджений в коментах, що так, дійсно він в призових, ви пишете бомбербою в Телеграмі, щоб забрати ваучер. Чому? Тому що ми поки що на цей момент не можемо іншим способом надати вам е, ваучер, призовий ваучер. Тому така ситуація з отриманням від нас подарунків. Тисячу старслаксів, ваучер заблокований на один рік під двадцять відсотків річних. Давайте пройдемось по новинах. Starslux на сьогоднішній день коштує двадцять один вісімдесят сім, ліквідність складає п'ятсот двадцять вісім тисяч доларів, сорок п'ятий stage на сі бі ді сі сейлі. Ми наближаємось до круглого числа в один мільйон користувачів, які зайшли до Gold Eagle боту.
і знають про нього, що він такий існує. Давайте подивимось далі. На сьогоднішній день ми StarSlux має рейтинг вісім і шість на Стеларі. Оновлений whitelist працює, там можна купувати StarSlux в стейкінг десять відсотків річних на рандомний період від триста шістдесяти або триста двадцяти днів на там, тисячу двісті з копійками днів. Клейму залишилось п'ятдесят дев'ять днів, відповідно, через п'ятдесят дев'ять мільйонів StarSlux клейм закінчиться. На WeFounder вже на цьому тижні, наскільки ми знаємо, зібрано сорок шість сорок сім тисяч доларів, і це, ця цифра росте. Відповідно, це число росте, і відповідно кількість охочих інвестувати в Casator Corp збільшується і збільшується. Нагадаю, що дев'ятнадцятого числа буде захід, проведений в Варшаві, на який запрошено Slate, і по нашій інформації ми будемо там приймати участь в вигляді одних з запрошених, хто буде представлений на сцені. Так, на сьогоднішній день в нас ми визначаємо п'ять, п'ять гаманців, які отримують від нас ваучери з, зі ста сорока двох гаманців. Ці гаманці вже ми занесли з форми до нашого колеса розіграшу і пропоную починати. Поїхали. Є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Десять гаманців ми визначили. З них, з цих десяти гаманців, п'ять гаманців можуть отримати бонус від нас у вигляді ваучеру зі старслаксами. Зараз визначаємо одинадцятий гаманець і йдемо з ним далі. Одинадцятий гаманець є. Забираємо ці всі гаманці, щоб вони в нас не загубилися. Всі бачать ті гаманці, і ми також. Відповідно, повертаємось назад і йдемо дивитися, що у нас по розіграшу від BomberBoy. В нас дві тисячі двісті користувачів в нашому аккаунті нашого каналу. Відповідно, дві тисячі двісті старслаксів ми розіграємо. сто сорок три позиції і одна позиція на десять тисяч старслаксів завжди присутня. Ось, тому ми готові визначати. Нагадаю, гаманець, який випав, власник цього гаманця повинен написати Бомбербою в Телеграм для отримання цього призу. Тільки для отримання. Тому, якщо ваш гаманець випав одинадцятим і ви зараз отримаєте подарунок, пишіть Бомбербою, заберете приз.
Ну, ай, шкода. На наступний giveaway переноситься цей подарунок дві тисячі двісті старслаксів. Так що збільшується наш призовий фонд до чотирьох тисяч чотириста старслаксів. Ура! Вітаю! Якщо ваш гаманець, або так скажімо, якщо власник гаманця, який сьогодні випав один з десяти, буде підтверджений е, в коментарях, і це буде дівчинка або ж жіночка, ми подвоїмо виграш до двох тисяч старслаксів. В честь, в честь свята Міжнародного дня жінок. Тому пишіть коменти, пишіть е, свої нікнейми, відповідно чекайте на підтвердження ваших гаманців і пишіть бомбербою щодо отримання ваших виграшів. Всього найкращого, хорошого вам наступного тижня, вдалого, бережіть себе, всього найкращого.